Досліджуючи історію нашого мікрорайону Опришівці, мені прийшлось опрацьовувати велику кількість інформації у вигляді різноманітних мап, фото, різнопланових документів, також різних досліджень, які були проведені раніше, такі як книги, статті, також замітки. Переглядаючи мапи, стало зрозуміло, що сучасне землеволодіння мешканців мікрорайону Опришівці суттєво відрізняється від інших сіл, які мають великі масиви сільськогосподарських угідь. В нас, на жаль, цього немає, адже ми межуємо з сучасним аеропортом. Відсутність сільськогосподарських земель ми можемо прослідкувати, порівнюючи мапу кінця дев'ятнадцятого століття, на якій прослідковується поселення мешканців поруч з річкою Бистрицею Чорною, така була тодішня назва Бистриці Надвірнянської. Люди селилися поруч річок, щоб використовувати її природні ресурси. Також були життєво необхідні й земельні ресурси для вирощування сільськогосподарських культур, так звані орні землі, випасання худоби, заготівлі сіна. Для цього спочатку освоювалися, а потім починали використовувати прилеглу територію. Але під час досліджень сучасних мап виявилося, що в мікрорайоні Опришівці дуже мало масивів для ведення сільського господарства, також випасання худоби і всього того, що я сказав попередньо. Відсутність сільськогосподарських земель ми можемо побачити на світлині сучасної Google Maps. На ній яскраво видно, що величезний масив території наших предків були забрано під сучасний аеропорт, також аеровокзал. Я вирішив глибоко дослідити це питання і дійшов висновку, що дійсно нажите віками землеволодіння наших попередників-односельців було легко відібране, а як наслідок і ми, сучасні мешканці Опришівців, також позбавлені цього ресурсу. Кількома рішеннями органів місцевої влади чималі площі земельних сільськогосподарських угідь було відчужено задля створення, а потім і розширення Івано-Франківського аеропорту. А нашим мешканцям у підсумку залишилися невеличкі клаптики індивідуальних земельних ділянок. Хронологічно справа виглядала так. Переглядаючи кадастрову мапу дев'ятнадцятого століття, я побачив, що всі землі, які зараз входять до сучасного аеропорту, на той час були поділені між мешканцями Опришівців. На мапі ми чудово можемо побачити, що всі земельні ділянки нашого мікрорайону, а тоді села, які зараз належать Івано-Франківському аеропорту, розділені між його жителями від річки Бистриці Чорної і аж до сіл Крихівці та Чукалівка. Тобто вся земля під сучасним аеропортом перебувала у володінні жителів села Опришівці. Після Першої світової війни та поразки Західноукраїнської Народної Республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років наші землі увійшли до складу Польщі. Хоча, на жаль, кадастрових мап, датованих до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, мені знайти не вдалося, але за іншими документами, такі як спадкові справи, справи купівлі-продажу землі, податкові документи. Наприклад, є така справа, як заяви християн села Опришівці про видачу дозволів на продаж земельних наділів. Міститься, в ній міститься інформація щодо купівлі-продажу землі з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий роки. Я побачив, що наші предки торгують один з одним великими наділами землі. В цих купчах фігурують розміри пів гектара, гектар і більше. З даних цієї справи стає зрозуміло, що ситуація суттєво не змінилася у міжвоєнний період. Вся земля і надалі перебувала в користуванні мешканців Опришівців. Із початком Другої світової війни територію Польщі поділили два диктаторські режими на чолі з Адольфом Гітлером та Йосифом Сталіним. Після чого у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року терени Станіславівщини увійшли до складу У Р С Р та С Р С Р. Із тисяча дев'ятсот сорокового року на цих землях почалося створення колгоспів. Не виключенням стали і Опришівці. двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року постановою Станіславського обкому ка пе бе у про організацію колгоспів в області наші землі, наші землі наших предків перейшли до колгоспу. Як бачимо, у зверненні Опришівецької сільської ради до обласного земельного відділу в Станіславові від десятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року говориться, що в тисяча дев'ятсот сороковому році радянська влада забрала в селян під будівництво аеропорту сто п'ятдесят гектарів землі. І тому, як сказано в цьому документі, зараз у селян обмаль землі. З іншого документа ми бачимо, що вже двісті шістдесят три гектари використовуються під аеродромом. У наступному документі ми читаємо про відведення ділянки площею п'ять гектарів Станіславському аеропорту під будівництво аеровокзалу за рахунок земельних, земель місцевого колгоспу сорокаріччя жовтня, як він тоді називався.
Документ Станіславського обласного виконавчого комітету за номером нуль два дріб п'ятдесят п'ять від шостого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року свідчить про відчуження ще двохсот дев'яноста п'яти гектарів земель під потреби аеропорту. Кількість земель, які залишалися в користуванні мешканців, ми можемо прослідкувати з господарських книг, так звані господарські книги Опришівецької сільської ради. За їх даними, на тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік діяло чотириста двадцять три господарства. В реєстрах вказані наявні земельні ділянки з худобою кожному з них. Кількість земель була мізерною. Селяни стали малоземельними в порівнянні з попередніми володіннями. Точну кількість земель та худоби, якими володіли сім'ї, ви можете переглянути в групі Опришівці на ресурсі у Фейсбуці. Я розмістив там відповідний альбом з фотокопіями кожного господарства. Наступним кроком радянської влади стало рішення номер триста дев'яносто два від п'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року ліквідувати Опришівецьку сільську раду, передавши село Чукалівку до складу Рачанської сільської ради, а село Опришівці включити в смугу міста Івано-Франківська. Тобто колгосп припиняє свою діяльність, тому що не може існувати без земельних масивів, а землі, що ще залишає, що ще залишалися новопосталого мікрорайону, перейшли у підпорядкування міста. Так мешканці втратили нажиті віками землі і як наслідок залишилися з невеличкими клаптиками земель для ведення індивідуального господарства. Варто також сказати, що після розпаду ес ер ес ер тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наявні вільні землі, що залишалися після цих грабунків радянської влади, були розподілені між мешканцями мікрорайону, але йшлося вже про край мізерні клаптики порівняно з тим, що свого часу було забрано. На відміну від нашого мікрорайону, тоді села Опришівці, землі інших колгоспів після розпаду ес ер ес ер були розподілені між мешканцями сіл, а відтак кожен охочий отримав у власність так звані паї, чого у нас, на жаль, не відбулося, тому що колгосп припинив своє існування, а землі залишилися під аеропортом. Село перейшло під підпорядкування міста. Так, нажиті віками землі наших предків були відібрані спочатку до колгоспу, в якому бувші власники ще й змушені були задарма працювати, потім з колгоспу їх забрали до аеропорту, а як наслідок наших людей залишились клаптиками земельних наділів. Враховуючи вище наведене, я звернувся до обласної ради та обласної державної адміністрації, тому що аеропорт знаходиться в їхньому підпорядкуванні, з проханням, щоб щорічно з обласного бюджету Івано-Франківської обласної ради було передбачено виділення коштів на соціально-економічний розвиток мікрорайону Опришівці міста Івано-Франківська, які ми зможемо використовувати на потреби нашого мікрорайону.